Чому лістинг не росте в рекламі, хоча продажі у нього є із гарною конверсією? Тому що дійсно ми постійно говоримо про те, що для того, щоб лістинг зростав у видачі, йому потрібні продажі. Так от, чому ж виникає така ситуація, що лістинг в рекламі продається, конверсія у нього гарна, але при цьому він не те, що не росте, а іноді навіть, як у випадку Лілії, яка це питання задала, іноді навіть просідає, і Etsy починає просувати в рекламі зовсім інший лістинг. Нюанс в тому, що на просування лістинга залежить не лише його продажі, а й конкуренція у видачі, як працюють лістинги конкурентів, яка ситуація на ринку, яка ситуація зі зміною сезонів, навіть якщо це не сезонний лістинг. Я в новому відео на Патреоні пояснюю більш детально, чому може бути так. Будь ласка, дивіться, у мене на Патреоні більше ніж двісті сімдесят випусків вже вийшло, доступ п'ять доларів на місяць до всього переліку, який є, і ще й новий виходить щотижня. Всіх чекаю, багато корисного не лише для новачків, а й для досвідчених продавців. Приходьте, будемо розвиватись на Etsy разом.